Вітаємо вас, шановні телеглядачі!
Із недільним днем, дорогі брати та сестри!
Сьогодні четверта неділя після П'ятидесятниці. А це означає, що за божественною літургією перед святим Євангелієм читався уривок із шостого розділу послання апостола Павла до Римлян. У цьому новозавітному епізоді ми зустрічаємося із думкою про те, що смертність людей – це є ніщо інше, аніж остаточна відплата за гріх, в той час як життя вічне – це не плід наших зусиль та подвигів, а нічим не обумовлений дар милосердного Бога.
Розмірковуючи над цим уривком з послання до римлян та намагаючись осягнути роль християнських морально-етичних норм у нашому житті, один з провідних сучасних біблеїстів наводить наступну наочну аналогію. Бог дав правила та вказівки людям не за власною свавільною примхою, зневажаючи їхніми інтересами та почуттями. Правила – це ті ж самі дорожні знаки. Якщо не хочеш заїхати в тупик, а то й потрапити в аварію, ними краще не нехтувати. Адже одна дорога приведе до катастрофи, а інша – до життя, життя у всій повноті. І сьогодні, у першій частині нашого випуску, ми, як завжди, детально розглянемо сьогоднішнє апостольське читання. А в другій частині ми дослідимо вельми популярну у сучасному протестантському світі концепцію, котру умовно називають теологією процвітання або ж богослов'ям успіху.
Гість нашого сьогоднішнього випуску – ключар Спасо-Преображенського собору міста Кіровограда, протоїрей Андрій Бобрик.
Слава Богу, дорогі брати та сестри, шановні телеглядачі! Напевне, кожна людина, котра зараз живе із Богом, пам'ятає себе ще до увірування у Христа і може із власного досвіду оцінити свої якісні зміни в духовно-інтелектуальному житті.
Апостол Павло у посланні до римлян у шостому розділі пише про два стани, що всім нам, які прийшли в церкву, вже мають бути знайомі. Перший стан перед наверненням до Христа. Коли ви були рабами гріха, тоді були вільні від праведності, які ж плоди ваші мали тоді? Такі діла, яких тепер ви соромитесь, бо кінець їх смерть. Так пише апостол Павло у посланні до римлян. Напевне, мало серед нас таких, котрі з самого дитинства свідомо прийшли до Бога. Зазвичай шлях сучасної людини в церкву пролягає через терни гріха, помилок, духовних метань. Та й народившись у віруючій родині, мало хто уникає періоду поневолення світом з його похіттю плоті, похіттю очей і гордістю житейською. Сьогодні людина, яка приходить у церкву, в духовному відношенні є неначе скинутою із швабри ганчіркою, якою вимили три поверхи гуртожитку. Вона встигає увібрати найрізноманітніший гріховний бруд і надихатися смородом усіляких хибних вчень. Тому, на жаль, рідко хто із сучасних віруючих не має досвіду пізнання слів апостола Павла, діла яких тепер самі соромитесь, бо кінець їхній смерть. Ми знаємо ці справи і пам'ятаємо цей смак смерті. Більше того, в нас і зараз ще може залишатися невикорінена любов до таких справ, любов до гріха. Про новий же стан, про життя у Христі, апостол Павло пише у своєму посланні до римлян так: звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Кажу за людським міркуванням, задля немочі плоті вашої. Як віддавали ви члени ваші в рабство нечистоти і беззаконню для справ зла, так нині представте члени ваші в рабство праведності для діл святих. На перший погляд, трохи дивні слова. Хіба можна служити Богу так само, як дияволу? Та й хіба є рабством відносини християнина з Богом? Але Павло тут же говорить про умовність цієї думки. Кажу за людським міркуванням, тобто висловлюючись так, пристосовуючись до читача, щоб він зрозумів, для немочі плоті вашої, знаючи про те, що в членах наших живе інший закон, що протиборствує закону розуму. Плотські пристрасті, що підштовхують людину до гріха. Суть Павлових слів трохи перегукується із думкою з євангельської притчі про неправедного домоправителя. Сини віку цього розумніші від синів світу в роді своїм, каже Спаситель. Закликаючи нас виявляти принаймні не меншу старанність у духовному житті, ніж сини віку цього в турботі про матеріальне. Таку ідею розвиває церква, пропонуючи нам у ранкових молитвах такі рядки. «Сподоби мене, Господи, нині полюбити Тебе, як полюбив той самий гріх, і потрудитись Тобі без лінощів так само, як трудився перед цим сатані лукавому». Це восьма молитва із ранкових молитв.
Церква такими словами нас заохочує до християнського подвигу. Неправедний домоправитель шахраював, щоб мати благодійників, нам ставиться у приклад його старанність, яку ми повинні перенести на справи праведності. До зустрічі з Христом ми були рабами гріха, а тепер ми повинні стати рабами праведності. Однак церква робить тут важливе уточнення. У Біблії до слів «звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності» даються паралельні місця для правильного осмислення тексту. Це Євангелія від Іоанна, восьмий розділ, тридцять другий вірш. «І пізнаєте істину, і істина визволить вас». І також послання апостола Павла до Галатів, п'ятий розділ, перший вірш. «Отже, стійте у свободі, яку дарував нам Христос, і не піддайтеся знову під ярмо рабства». Цими словами церква стверджує дивовижну антиномію. Рабство Богу дає людині справжню внутрішню свободу і пізнання істини. Стійте у свободі, бо ви стали рабами праведності. Це вказівка на один і той самий стан. Ця парадоксальна істина є нездоланною перешкодою для розуму, але пізнається серцем. Бо відплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне у Христі Ісусі, Господі нашому. Так говорить апостол Павло у посланні до Римлян. Точний переклад цього фрагмента з давньогрецької сучасною українською мовою звучатиме трохи інакше. Зарплата гріха є смерть. Інакше кажучи, гріх тут представлено могутнім володарем, що виплачує платню своїм підданим. І ця платня чи зарплата є смерть. Друга частина заключного висновку апостола Павла «А дар Божий є життя вічне у Христі Ісусі». Яка різниця між початком і кінцем речення? Там зарплата, а тут дар Божий. Там смерть, а тут життя вічне у Христі Ісусі. Якою любов'ю і теплотою віє від останніх слів? Коротенька фраза, але скільки глибини. Життя гідне іменуватися життям, тільки якщо воно є вічне. Бо якщо життя закінчиться смертю, то це не життя, а короткочасний обман. Вічне життя можливе лише у Христі Ісусі, тобто за умови перебування в ньому, участі в Його житті. Один Бог має життя в самому собі. Наше існування – маленький струмочок, який живиться з океану божественного життя. Жити у Христі Ісусі – це означає визнавати і сповідувати Його Господом, владикою усього світу. Причому Він Господь наш, не тільки мій чи твій. Тут ми бачимо пряму вказівку на Церкву Христову, в якій ми вже молимось не тільки про себе, але звертаємось до Бога як члени одного тіла, як учасники однієї духовної сім'ї, кажучи Йому «Отче наш, Господь наш». І в цій церковній єдності наше вічне життя отримує остаточну глибину і повноту у можливості любити і бути любимими.
І все це, дорогі брати та сестри, дар Божий. Пекло, казав один богослов, завжди заслужене, небо ніколи. Життя вічне неможливо заробити, як і неможливо заробити, наприклад, справжню любов. Можна принести хоч усі царства землі до ніг коханої, але якщо в її серці немає любові, все марно. Як і справжня любов, так і життя вічне дарується з неба. Але як і в любові, так і в житті вічному необхідна праця над самим собою. І в цьому і полягає радість, хоч спасіння подароване мені, але воно все ж і моє, бо я потрудився над ним. Отже, про два стани душі говорить сьогодні апостол Павло – свободу від праведності та свободу від гріха. Разом співіснувати вони не можуть, потрібно вибрати. Якщо ми в церкві, ми вже зробили свій вибір, тепер час праці, щоб здобути плоди. Нехай же примножить у нас Христос працьовитість і ревність до добрих справ, щоб справдилися на нас слова сьогоднішнього апостольського читання. Нині, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Бога, плід ваш є святість, а кінець – життя вічне. Дякую за увагу, до нових зустрічей в ефірі.
Жизнь первых людей в раю. Господь создал первых людей, Адама и Еву, совершенными и безгрешными. Он сотворил их по образу и подобию своему, то есть наделил свойствами, которыми обладает сам, свободой, творчеством, разумом. Живя в раю, они пользовались всеми дарами его и наслаждались всеми его радостями. Вкушая плоды Эдемского сада, особенно же плоды древа жизни, они получали телесные силы и были бессмертны. Среди животных не было вражды, сильные не трогали слабых, все жили вместе и питались травой и растениями. Высшее счастье Адама и Евы состояло в общении с Богом. Господь являлся им в раю видимым образом и беседовал с ними.
Бог создал людей для того, чтобы они любили Его и друг друга, и наслаждались великой радостью жизни в любви Божией. Чтобы Адам и Ева могли проявить свою свободу и утвердились в добре, Бог дал им заповедь. И заповедал Господь Бог человеку и сказал: «От всякого дерева в саду ты будешь есть, а от дерева познания добра и зла не ешь от него, ибо в день, в который ты вкусишь от него, смертью умрешь». Поначалу Адам и Ева с радостью слушались Бога, и была в раю во всем воля Божия и Божий порядок. Священное Писание не сообщает нам, сколько времени продолжалась блаженная жизнь первых людей в раю, но она возбуждала злобную зависть дьявола, который, лишившись ее сам, с ненавистью смотрел на блаженство других. После падения зависть и жажда зла сделались свойствами его существа. Всякое благо, мир, порядок, невинность, послушание стали ненавистны для него. Поэтому с первого же дня появления человека дьявол стремился расторгнуть благодатный союз людей с Богом и увлечь человека за собой в вечную погибель. И вот он явился в раю в виде змея, который был хитрее всех зверей полевых. Злой и коварный дух приблизился к жене и сказал ей: «Подлинно ли сказал Бог, не ешьте ни от какого дерева в раю?» «Нет», — ответила змею Ева, — «плоды со всех деревьев мы можем есть, только плодов с дерева, которое среди рая, — сказал Бог, — не ешьте и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть». Тогда дьявол возбудил в жене недоверие к Богу. Он сказал ей: «Нет, не умрете, но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло». Соблазнительная речь змея подействовала на Еву. Она посмотрела на дерево и увидела, что дерево приятно для глаз, хорошо для пищи и дает знание. И захотелось ей познать добро и зло. Она сорвала с дерева запретный плод и ела. Потом дала плод мужу, и он тоже ел.
Величайший переворот в истории человечества совершился. Люди нарушили заповедь Божию и утратили то, чем так любовно и щедро одарил их Господь. Их уделом стали теперь вечная и неутолимая тоска по потерянному раю, скорби и смерть. Но Господь беспределен и бесконечен, как бесконечны и беспредельны Его милость и любовь. Явившись в мир, Сын Божий, Господь Иисус Христос, вновь даровал человеку то, что он некогда отверг. Он даровал ему возможность богообщения, блаженства и бессмертия. И теперь человек, обуздывая свою волю, более склонную к греху, чем к творению добра, преодолевая несовершенство ума, утратившего стремление к вещам божественным, может в своей жизни исправить зло, которое совершил Адам. И тогда он обретет гораздо больше того, чего лишился наш прародитель, изгнанный из рая. Он обретет непреходящее и вечное Царствие Небесное.
Отець Андрій, мені не раз доводилось чути таке словосполучення, як богослов'я успіху або ж теологія процвітання по відношенню до деяких протестантських громад. Скажіть, будь ласка, що таке теологія процвітання? Чи не є це вчення викривленням Євангелія Ісуса Христа? І чи має ця модна нині богословська концепція хоча б якесь підґрунтя у Святому Письмі?
Суть цієї, я б сказав би, не богословської, а скоріше псевдобогословської концепції полягає у наступному. З точки зору проповідників ось цього богослов'я успіху, так званого, якщо ти правильний християнин, якщо ти ведеш дійсно духовне життя, то ти просто приречений на, в першу чергу, фінансовий успіх та матеріальне збагачення. Адже саме фінанси та матеріальні цінності – це начебто і є найяскравіший знак Божого обрання та благословення. Тобто, якщо ж ти віриш в Бога, сповідуєш Христа Господом і Спасителем, але при цьому переживаєш певні фінансові труднощі, то із твоїм духовним життям начебто щось не гаразд, і твоє спасіння в вічності є сумнівним, адже Бог начебто не хоче тебе благословляти видимим чином.
Батьком цієї сумнозвісної теології процвітання є проповідник на ім'я Морріс Серулло, котрий вже протягом кількох десятків років розповсюджує своє лжевчення більш ніж у ста країнах, спокушаючи та зіштовхуючи з істинного шляху спасіння неймовірну кількість людей. На одній з проповідей, стверджуючи, що через нього говорить сам Господь Бог, Серулло від імені Всевишнього заявив: «Віддайте ваші гаманці мені, говорить Господь, і дозвольте мені бути Богом ваших гаманців. Будьте слухняними до мого голосу». Слово на конференції «Більш глибоке життя», п'ятнадцяте березня вісімдесят другого року. Для більш красномовного свідчення та наочної ілюстрації внутрішньої сутності ось цієї теології процвітання наведемо ще кілька цитат із виступів її апологетів. Також відомий проповідник Норман Вінсент Піл зізнавався: «Був час, коли я помилково вважав, що віру та достаток неможливо об'єднати. Я вважав, що релігія не повинна пов'язуватись зі справами бізнесу, а обмежуватись лише моральними, етичними та соціальними проблемами. Але на сьогоднішній день я давно визнав, що така точка зору обмежує сили Бога та розвиток людини». Глорія Коупленд, жінка відомого на пострадянському просторі проповідника Кеннета Коупленда, заохочувала своїх послідовників до щедрих пожертв, котрі начебто мали б призвести їх до фінансового успіху наступними словами. Ви віддаєте один долар заради Євангелія, а вам вже належить сто доларів. Ви віддаєте десять доларів, а отримуєте в дар за це тисячу доларів. Ви віддаєте тисячу доларів і отримуєте за це сто тисяч. Я розумію, каже Глорія Коупленд, що ви самі вмієте множити, але я хочу тільки чітко пояснити вам це ще раз. Пожертвуйте літак, і ви отримуєте назад стократну вартість цього літака. Подаруйте автомобіль, і ви отримаєте стільки автомобілів, скільки вам не буде потрібно на все ваше життя. Коротше кажучи, те, що сказано в Євангелії від Марка, це хороший бізнес. Кінець цитати. Тобто ми бачимо, що у цій теології успіху дві сторони. З одного боку, проповідники цієї ідеї заохочують своїх адептів до матеріального збагачення, до їхньої активізації в сфері бізнесу тощо. З іншого ж боку, вони одразу ж відкрито та неприховано спонукають своїх чад до щедрих пожертв на користь керівників цих спільнот. Отже, ми бачимо ніщо інше, аніж ще одну чергову банальну спробу збагатитись, прикрившись високими ідеями, начебто запозиченими зі Святого Письма.
Але ж виникає питання, як ми можемо спростувати ось цю концепцію? І тут нам при нагоді стане, звичайно, саме Біблія. Нерідко прибічники цього вчення кажуть, що, наприклад, старозавітний праведник та праотець усіх віруючих Авраам був багатою та щедро благословенною Богом людиною. І це дійсно так. Але при цьому вони забувають, що заради справедливості варто було б згадати ще й про іншого відомого героя Старого Заповіту, про не менш праведного Іова. Іов був людиною просто святого життя та майже досконалим у моральному плані. Але незважаючи на свою щиру та всім відому праведність, його чекало зовсім не матеріальне процвітання та фінансовий успіх, а трагічне випробування. Він був позбавлений усіх багатств, всіх своїх рідних дітей та навіть тілесного здоров'я. Знаючи, що він жодним чином не згрішив перед Богом, Іов, напевне, голосно б розсміявся, якби хтось почав його наставляти та переконувати, що справжній праведник начебто обов'язково має просто сяяти здоров'ям та невимовними скарбами. Згадаємо про того, хто є для нас основним прикладом, про Господа Ісуса Христа, котрий казав про себе наступні слова: «Лисиці мають нори і птиці гнізда, а син людський не має де схилити голову». У двадцять першому розділі Євангелія від Луки розповідається про те, що Христос ночував на Єлеонській горі під відкритим небом. А у сімнадцятому розділі Євангелія від Матвія про те, що Спаситель не мав при собі жодної монети навіть для того, щоб сплатити подать на храм, і вимушений був створити для цього чудо. Виходячи з логіки прибічників цієї теології успіху, Христос, напевне, щось начебто не розумів в духовному житті та, напевно, неправильно будував відносини зі своїм небесним Отцем, адже його матеріальне становище важко назвати навіть більш-менш стабільним. Нерідко неопротестанти посилаються на послання апостола Павла до філіппійців, де той пише: «Я отримав усе і маю надлишок» Філіппійцям чотири вісімнадцять. Але варто пам'ятати про контекст. Апостол Павло дійсно дякує цими словами філіппійцям за надіслані йому матеріальні кошти, котрі допомогли йому продовжити проповідь Євангелія в цьому регіоні. Але він навіть думки не мав про те, що ці гроші можуть послугувати йому заради особистого збагачення. Важливо пам'ятати, що саме по собі ось це послання до філіппійців було написано Павлом в узах, тобто у римській в'язниці, а зовсім не в люкс-номері готелю «Хілтон» або у зручній джакузі. Насправді ж, підводячи підсумок цій розлогій та вкрай актуальній темі, ми можемо стверджувати наступне. Людей, котрі щиро вірують у Христа, можна знайти як серед бідних, так і серед багатих.
Але все ж таки переважна більшість щирих та відданих християн в усі часи не мали нічого такого, що можна було б сьогодні назвати матеріальним багатством та фінансовим процвітанням. Їх надія була стверджена у Христі, котрий звершив їхнє спасіння від гріха та дав їм міцну впевненість у вічному житті. Яка сума у гаманці може переважити ось цей найвеличніший дар Божий? І якими мають бути бізнес-успіхи людини, щоб вона обрала їх, а не слідування по стопах Христа, основним вектором власної діяльності? Тому ми мусимо чітко засвідчити очевидну істину. Богослов'я процвітання – це лже-Євангеліє, суть котрого є не біблійною, а обіцянки котрого є марними та згубними. І дай Бог всім нам мудрості, дорогі друзі, щоб ніхто ані з нас, ані з наших рідних не став жертвою таких або подібних лжевчень та псевдобогословських концепцій. Адже слідування за Христом дійсно призводить людину до процвітання, але не у приземленому, а у духовному та піднесеному сенсі цього слова. Головний наш успіх та процвітання – це вдале викорінення зі своєї душі антихристиянських вад та пристрастей. Це зрощення в собі воістину євангельських чеснот, котрі б уподібнювали нас Христу та допомагали нам стати справжніми дітьми Божими та пережити істинну духовну радість від Божої присутності у своєму житті. І ось таке духовне процвітання та успіх для істинно віруючої людини є набагато важливішими, аніж вміст гаманця, баланс на кредитній картці або ж стан банківського рахунку.
Крім усього іншого, у сьогоднішньому уривку з послання апостола Павла до римлян йдеться і про те, що всі християни, як пише апостол, звільнились від гріха і стали рабами Богу. І ось це останнє уточнення є принципово важливим. Адже нікому не варто сприймати цю даровану Всевишнім свободу як індульгенцію на свавілля та як дозвіл потурати своїм гріхам та пристрастям.
Знову таки можна привести яскравий приклад, коли ви здаєте екзамен на отримання прав водія та в результаті отримуєте свободу їздити, це геть не означає, що ви можете витворяти на дорогах все, що вам заманеться. Їздити на червоне світло, ганяти по виораним полям, через опущені залізничні шлагбауми і так далі. Взагалі, коли ви отримуєте нові свободи, неминуче ви автоматично отримуєте і нові обмежувальні рамки та зобов'язання. І все те саме стосується і нашої християнської свободи, котра не є свободою для гріха, але свободою від гріха, свободою бути чадом Божим та жити згідно Його всесвятої волі. Адже, як пише Вальтер Каспер у своїй відомій книзі «Бог Ісуса Христа», саме визнання володарювання Бога означає істинну свободу людини.
Усього вам найкращого, шановні телеглядачі!
До нових зустрічей в ефірі, дорогі друзі!